Ну і остання заявлена доповідь, вона має відбутися онлайн, якщо нічого нам не завадить, якісь технічні проблеми. Це представник громадської організації Спілки геологів України, голова експертної ради Іванова Олена Миколаївна. Назва її доповіді «Розвиток мережевої партнерської співпраці, досвід громадської організації Спілка геологів України та презентація партнерського проєкту глобальної цифрової платформи ONEGEO точка ком». Прошу включити презентацію.
Чи мене чутно?
Так, вас чутно.
Чи мене чутно? Дякую вам. Дякую, Дякую, Вікторе Володимировичу. А, вітаю вас, шановні колеги. Я не бачу презентації, я перепрошую, на екрані. Тільки що вона була. Якщо можна, я буду звертатися до неї. Тобто я Олена Іванова, голова експертної ради Спілки геологів України. І хочу подякувати перш за все за можливість сьогодні поговорити, так би мовити, про бекстейдж спілки, про те, як вона вибудовує партнерську мережу та забезпечує її організаційну підтримку. Переглянемо досвід участі спілки в міжнародних проєктах, а також оцінимо потенціал масштабування міжнародної співпраці, зокрема з використанням глобальної платформи ONEGEO точка ком. Якщо можна, наступний слайд, будь ласка. Не бачу переключення. Чи можна переключити? Дякую. Спілка є організаційним центром експертної мережі. Вона координує зв'язки між фахівцями на національному та міжнародному рівнях, управляє проєктами, комунікаціями, розвиває професійні зв'язки, інфраструктуру знань, сприяє залученню ресурсів, а також представляє професійну спільноту на міжнародній арені. Внутрішнє коло на схематичній моделі – це активні члени, члени спілки, незалежні експерти і колективи профільних підприємств та інституцій. Саме на цьому операційному рівні відбувається обмін знаннями, узгодження експертних підходів, спільна реалізація проєктів. Зовнішнє коло – це міжнародні партнери спілки, професійні об'єднання, галузеві мережі, програми, ініціативи. Зв'язки на цьому рівні відкривають доступ до міжнародних проєктів. Наступний слайд, будь ласка.
Дякую. На цьому слайді бачимо стратегічних міжнародних партнерів спілки. Це провідні галузеві організації, що формують глобальний порядок денний у сфері геологічної науки та практики. Серед них мережа геологічних служб Європи, сьогодні пані Джулі Колі, Джулі Холіс виступала, Європейська федерація геологів, яка сьогодні вітала нас від імені Девіда Губоні, Американська асоціація нафтових геологів, Спілка геофізиків-розвідників, Європейський сировинний альянс, Європейська асоціація геонауковців та інженерів. Таким чином, власна мережа спілки, яка охоплює понад три тисячі фахівців, а також партнерські структури, до яких входить спілка, і які об'єднують тисячі фахівців, формує потужне середовище для наскрізної міжнародної співпраці. Будь ласка, наступний слайд. Навколо яких глобальних цілей та викликів формується стратегія спілки? Варто ще раз підкреслити зростаючу роль геонаук у формуванні глобального порядку денного, їх внесок в реалізацію цілей сталого розвитку. Упродовж останніх років повноваження геологічних служб світу суттєво розширюються, і про це сьогодні говорили наші, зокрема, європейські партнери. Про ці тренди інформують численні наукові видання. Мої найулюбленіші я представила на слайді. І відповідно на наступному слайді, прошу перемикнути, ви можете побачити інфографіку, власне, Euro GeoSurveys, яка наочно демонструє ключові напрями сучасних геонаук. Як пані Курило тільки що говорила, сучасна геологія виходить за межі традиційної науки про надра, вона трансформується у міждисциплінарну галузь, обслуговує нагальні потреби суспільства, сприяє вирішенню комплексних глобальних проблем, зменшенню екологічного тиску на довкілля. Фахівці геонаук надають урядам рекомендації та координують потужні міждисциплінарні проєкти, а на основі геологічних та екологічних даних створюються інтегровані платформи даних, що підвищує ефективність управління ресурсами. Наступний слайд, будь ласка. Аналізуючи глобальні тренди, виклики Діяльність і виконує рішення, ухвалені на шостому з'їзді геологів України, який відбувся ще в сімнадцятому році, і послідовно реалізує положення стратегії на дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцять п'ятий роки під назвою «Геологія для європейського майбутнього України». Реалізує міжнародні проєкти, пов'язані з ефективним та збалансованим використанням природних ресурсів. І проміжні результати цієї роботи висвітлені в статті, яка була опублікована в журналі «Геологи України». Можете побачити її назву, це про інноваційний внесок власне спілки в науково-дослідний простір Є С. Наступний слайд, будь ласка. До дві тисячі дев'ятнадцятого року спілка стала учасником чотирьох грантових програм Є С, які були пов'язані з систематизацією гідрогеологічних знань, розвитком співробітництва в сфері мінеральних ресурсів, з видобутком геотермальної енергії. Наступний слайд, будь ласка. В наступні чотири роки спілка долучилась до реалізації ще чотирьох проєктів, пов'язаних з посиленням сировинної безпеки Є С, покращенням гендерного балансу в геонауках, оптимізацією видобутку геотермальної енергії та питаннями соціальних ліцензій в цій сфері. Цей період вже припадав на початок війни, і хочу зазначити, що з моменту погіршення, так би мовити, ситуації, в якій реалізу... в поле, в якому реалізовувались проєкти, ніякі зобов'язання проєктні не були порушені, незважаючи на ротацію фахівців і ну, численні зміни, які ми мали реалізувати. Наступний слайд, будь ласка. В поточний період спілка залучена до реалізації ще трьох проєктів. Проєкт СІГС пов'язаний зі зберіганням відновлювальної енергії, геологічним зберіганням вуглекислого газу, а також видобутком геотермального тепла. Проєкт сі ар ем Geothermal спрямований на сталий видобуток критичної сировини з геотермальних рідин. Нарешті, проєкт створення геологічної служби для Європи. Це масштабна стратегічна ініціатива, про яку сьогодні вже декілька спікерів говорили, і е, в цій ініціативі беруть участь близько п'ятдесяти партнерів, зокрема спілка та ще три українські геологічні е, інституції. У цьому проєкті вперше рівень залучення спілки зростає від асоційованої сторони до рівноправного партнера консорціуму.
Таким чином, на сьогодні результати партнерства спілки з Єврофедерацією геологів та з EuroGeoSurveys – це участь в одинадцяти міжнародних проєктних консорціумах, і до них загалом залучено понад двісті п'ятдесят партнерів. Сучасні мережі функціонують як репутаційні екосистеми. Ключовими в цій, в цій сфері є довіра та надійність партнерів. Робота у мережах потребує компетенцій, управління проєктами, розуміння підходів E S G, інвестицій з впливом, бездоганної репутації та фінансової історії, наявності партнерів, щоб формувались консорціуми, щоб хтось їх координував, по-перше, координував, по-перше, з боку Європейського Союзу, бо це така вимога, також необхідні ресурси. У таких умовах доцільно долучатися до вже сформованих авторитетних партнерських структур, і на сьогодні спілка такою є. Тож членство у спілці – це можливість включення в міжнародну співпрацю. І перший крок – це якісне заповнення анкет на членство у спілці, обробка яких дає можливість формувати експертні групи, запрошувати фахівців до участі в проєктах. Ще один важливий момент. Ініціація успішних проєктів потребує обізнаності щодо сучасних трендів. Маємо знати технології, інновації. Вся діяльність має бути узгоджена з глобальним контекстом, з актуальними викликами, з рамковими стратегічними документами. Тобто це і цілі сталого розвитку ООН зі, зі всім дрілдауном, це Паризька кліматична угода, це Європейський зелений курс, це промислова політика Є С, яка сьогодні має два ключових вектора – це діджиталізація та зелена трансформація, і інші документи. Але як охопити цей контекст? Попри наявність потужних пошукових систем, соцмереж, платформ співпраці, інструментів штучного інтелекту, відчутно бракує механізмів структурованого доступу до впорядкованої інформації про глобальні процеси, про діяльність глобальних акторів, про глобальні ініціативи. Це зумовлює потребу у цілісному інформаційному середовищі, яке фокусується на питаннях сталого розвитку людства, глобальних викликах, трансформації промисловості, створенні сталої інфраструктури, збереженні природи. Таке середовище має слугувати джерелом знань, бути ресурсом зеленого просвітництва для громадськості, простором для формування партнерств і, власне, залучення громадськості до реалізації.
Ласка, наступний слайд. Усвідомлюючи потребу в сучасних цифрових інструментах для ефективної взаємодії, спілка, як цифрова мережа геологів, на запрошення General Geology в дві тисячі двадцять другому році приєдналася до розробки проєкту глобальної цифрової платформи ONE GEO dot com. Його мета – створити відкритий цифровий простір для глобальної міждисциплінарної та міжсекторальної співпраці. Платформа реалізується під гаслом створення процвітаючого світу через силу людського інтелекту. Основні тематичні напрями платформи – просвітлене людство, дружня для життя земля, зелена та цифрова промисловість, сталі осередки життя людей, а також збереження дикої природи. Що, е, я прошу е, наступний слайд, бо хотіла би, щоб ми могли сформувати цілісне уявлення про е, створене цифрове середовище. Тобто е, зараз бачимо домашню сторінку платформи, і я просто е, коротку екскурсію по ній зроблю, щоб ми розуміли, що обговорюємо як цифрове, як саме цифрове середовище. Тобто <clears throat> дизайн виконаний у природній екологічній кольоровій палітрі. Інтерфейс є чистим, лаконічним, і цей мінімалізм, цей стиль, він усвідомо, усвідомлено обраний, і це усвідомлена відмова від зайвої графіки, щоб акцент робити саме на змісті. Верхня панель містить логотип та гасло платформи. Маємо перемикач темного режиму перегляду, іконки контекстного пошуку, переходу до особистого кабінету, також службові, службова кнопочка логін-логаут. Інтерфейс організований в три колонки, і центральний блок – це динамічна стрічка публікацій з прев'ю, датами, короткими описами, тегами, медіаконтентом, маю на увазі фото або відео, які підсвічуються для привертання уваги. Коли натискаємо на публікацію стрічці, користувач переходить на окрему сторінку, де вже бачить розгорнутий опис, додаткові медіаматеріали та посилання на оригінальне джерело інформації. Зліва організоване основне меню для тематичної навігації, праве додаткове меню містить пошукові фільтри по типам інформації. Футер пропонує передивлюватись юридичні політики, посилання на авторські права, контакти, а також кнопки переходу для рекламодавців, тих, хто хоче зробити добровільну пожертву або набути статусу партнера. Далі йдемо до цільової аудиторії платформи. Будь ласка, наступний слайд.
Цільова аудиторія – це дві групи користувачів. Перша група – це професійні інституції як постачальники контенту, політичні партії, парламенти, уряди країн, науково-освітні установи, підприємства, фахові, громадські організації тощо. Маю зауважити, що це юридичні особи, які мають власні веб-ресурси і генерують власний контент. Набуваючи статусу партнерів, вони отримують можливість розміщувати на платформі анотації власного контенту та встановлювати зв'язки з іншими партнерами через електронний кабінет. Право публікації на платформі мають тільки професійні інституції, адже це забезпечує те, що контент є достовірний і що постачальники контенту несуть відповідальність за те, що публікують. Друга група – відвідувачі платформи як споживачі контенту. Хочу підкреслити, що всі користувачі мають відкритий доступ до контенту та його пошукових систем. І таким чином платформа ONEGEO точка com функціонує як глобальний кроссекторальний партнерський проєкт. Він об'єднує зазначені професійні інституції і покликаний висвітлювати ту їх діяльність, яка спрямована на процеси створення кращого майбутнього для планети, людства. І водночас контент, який вони створюють, привертає увагу відвідувачів до їх ініціатив. Контент такий сприяє цільовій аудиторії у формуванні спільного бачення кращого майбутнього людства, у визначенні пріоритетів розвитку, у пошуці рішень для подолання викликів. Широка громадськість, відвідувачі платформи, переглядаючи контент, отримують можливість краще розуміти глобальні процеси, виклики, дізнаватись про актуальні події, діяльність інституцій, підвищувати власну соціальну активність. Вони також можуть долучатись до зелених рухів, професійних та громадських об'єднань. І саме у такий спосіб широка громадськість набуває спроможності підтримувати зелені проєкти та ініціативи, демократично впливати на перебіг виборчих кампаній у своїх країнах, здійснювати громадський контроль за виконанням міжнародних зобов'язань. З метою підвищення впливу широкої громадськості на глобальні процеси платформа організовує тематичні форуми та опитування. Таким чином, місія ONEGEO точка com – це об'єднання інтелектуальних зусиль активної світової спільноти для визначення основних напрямів подальшого розвитку людства.
Створюючи власний інформаційно-довідковий контент, агрегуючи інформаційні матеріали партнерів, ONEGEO точка ком функціонує як зелена онлайн-енциклопедія, як цифрова екосистема, що об'єднує різноманітні області знань і практик. Розміщений на платформі контент започатковує епоху зеленого просвітництва і орієнтує людей на високе призначення, на зелений спосіб життя, соціальну активність, створення дружнього для життя середовища шляхом подолання планетарних та соціальних викликів, побудови зеленої та цифрової промисловості, сталих осередків проживання людей, збереження територій дикої природи та біорізноманіття. Наступний слайд, будь ласка. Хочу додати декілька слів щодо діапазону тематичної структури платформи. Кожна з п'яти основних тематичних секцій, яка представлена в лівому меню, вона має до чотирьох рівнів деталізації. Я не буду розгортати всю структуру, але зазначу, що, наприклад, у межах розділу «Зелена та цифрова промисловість» є секція «Індустрія чотири нуль», її компонент «Чиста і безпечна енергія». І цей компонент, він, в свою чергу, має підрозділи «Сонячна енергетика, вітрова, геотермальна, енергія океанів, річкових течій, біоенергія». І е, якщо будемо звертатися до е, контенту, який буде е, цікавий геологам, я не хотіла б звертати їх тільки у професійні розділи, того, що ми сьогодні говорили про взаємодотичність всіх тем, які е, для сьогодні актуальні для геологів, але у розділі е, дружньої е, для е, Life Friendly Earth, перепрошую, в цьому розділі, де розглядаються планетарні виклики, там є окрема тема для викопного палива, тобто там є і нафта, і газ, і багато цікавих матеріалів про мінеральні ресурси і так далі. Відновлювальна енергетика представлена вже в третьому розділі, але я дуже була б рада, якщо б ви переглядали все ж таки всю структуру платформи, якою вона є. Наступний слайд, будь ласка. Тобто, коротке резюме щодо характеристик та функціональності інтерфейсу. Платформа відкрита для відвідування. Це безкоштовний англомовно-довідково-інформаційний ресурс. Він призначений для глобальної аудиторії. Якщо є мовні бар'єри, вони легко долаються через функцію автоперекладу буквально в браузері. Програмне забезпечення налаштоване для використання на десктопі і з деякими обмеженнями на мобільних пристроях.
Перегляд контенту для використання та використання пошукових систем не потребують реєстрації, а ось набуття статусу партнера потребує авторизації, і після верифікації партнери отримують можливість публікувати контент та також спілкуватися з іншими партнерами через закритий електронний кабінет. Ліве навігаційне меню пропонує п'ять основних тематичних розділів, які я зазначила вище. Вони містять понад сто сімдесят підрозділів. Додаткове праве меню забезпечує сортування контенту за типом, геолокацією, періодом. Він також забезпечує функцію екосистеми, пропонуючи до перегляду зовнішні ресурси, наприклад, платформи, вебсайти, просвітницький контент на кшталт книг або аналітичних публікацій, навчальних ігор, фільмів. Також можете обрати продукцію або сервіси зелених постачальників, різноманітні професійні або ділові заходи і навіть нагороди. Професійні, ну і такі більш узагальнені, тобто на будь-який вкус. Завдяки двом меню користувач може налаштувати стрічку публікацій під свої потреби і переглядати, власне, те, які він має вподобання. Наступний слайд, будь ласка. Поточна потужність платформи. Платформа демонструє сталий ріст відвідування від двадцяти до п'ятдесяти відсотків щомісяця. На сьогодні зафіксовано близько дев'яти тисяч візитів на платформу, а щомісячне відвідування – це близько тисячі п'ятисот візитів. Це стало можливим завдяки контенту, який привертає увагу. Загальна кількість публікацій складає наразі десь п'ять з половиною тисяч. Щомісячно оновлюється стрічка, десь в районі сто двадцяти — сто п'ятдесяти оновлень маємо. Кількість тематичних платформ, які рекомендує ONEGEO точка ком для додаткового ознайомлення, перевищує сімсот. Ділових заходів на платформі понад тисячу. Також є профільні проєкти, які підбирались спеціально під геонауки, їх понад п'ятдесят. І один найважливіший, найважливіший на сьогодні момент – платформа має український контент, і він містить близько ста п'ятдесяти публікацій. Я би хотіла попросити так в режимі такого швидкого перегляду їх перегорнути. І на завершення я хочу до вашої уваги представити деякі приклади цього українського контенту. Він різноманітний, він і про фахові інтереси, і е, про е, галузеві події, але беручи до уваги складну реальність, в якій Україна є сьогодні через війну, і розуміючи м'яку силу прямої трансляції, я пропоную до перегляду дописи, які доносять до світової громадськості правду про драматичні втрати українців, руйнування інфраструктури, екологічні наслідки війни, її катастрофічний вплив на водні ресурси, про вчинення екоциду та виклики воєнного часу для заповідних територій, лісів, потребу розмінування, про те, як організована шкільна освіта в умовах війни, про те, які дії обговорюються і реалізуються в напряму відбудови та відновлення України. Також на останньому слайді є інформація про унікальний, на мій погляд, проєкт. Це виставка, яка називається «Третє дихання». Вона проводиться в Києві і вона присвячена емоційному стату українців у час війни і пошуку внутрішньої опори для відновлення. Я би хотіла запросити учасників з'їзду долучатися до платформи в статусі партнерів, використовувати її потенціал для збереження та розвитку геологічної галузі, розширення присутності українських геологів в глобальному інформаційному просторі. Разом ми спроможні зробити кращим світ, передусім Україну, яка заслуговує на мир і сталий розвиток, а українці на спокій і людське щастя. Третього дихання нам усім. Слава Україні! Щиро дякую за вашу увагу.